Ось так от помаленьку фрезуємо нашу молоду полуничку. <clears throat> Він вуха заклало від мотоблока. Е, далі все в рядку буде просапуватись. Полуничка зовсім молоденька. Нам потрібно обов'язково пресувати тут трішки ширше посаджено. <clears throat> Так, капець, ну, тут мене заклало. Бачимо такі кущики. Ось так от. Зараз трішки перепочину, мотоблок хай перепочине і буду продовжувати далі. Трішки поприсипало, но це фігня. Продовжую фрезерування малинки. Заросло не сильно ще так, але ось такі дрібні бур'яни потрібно все-таки пофрезувати. І потім будемо все просапувати. Ось така земелька чудова. Так. Ось бачимо, в ряду, в ряді потрібно просапувати. Ось так, друзі, змінилася наша ділянка. Тут росла малина ремонтантна, тут рядочки літні. Ось там також була літня, як бачимо, все переважно пофрезовано. Ось тут у нас ремонтантна малинка, бачимо, пофрезовані міжряддя рядочки. Тут два рядочки літні, це пшихи Радзіо. Тут мапеми трішки, далі вже йде літня, це за феномен, головне лише міжряддя не, при, не е, оброблені та вона не підв'язана. Полуничку вже просапали. Якось так. Що потрібно тут трішки малина підросте і потрібно буде просапати.
Сьогодні пішов дощик невеличкий. Оце таке. Бачимо. Да. Помінялося все непогано так. Тут ось міжряддя також мотоблоком профрезерували. Трішки саджанців накопано зараз. Буду вибирав і потрібно буде запакувати є замовлення. Ось тут ще, як бачимо, не пофрезовано. І ось тут також була малинка. Тепер так. Так, добре, друзі, дякую за увагу. Бо спішу. Кому потрібні саджанці, звертайтесь. Це у нас Ленемпл.